Зеленський дорікає Заходу і нагадує, Україна не поступатиметься територіями. Путін каже про вину Заходу у розв'язаній ним же війні і говорить про готовність домовлятися з Трампом. Трамп, напевно, все це чує, але святкує і, можливо, насолоджується боротьбою за увагу наступного президента США. Яке рішення він ухвалить, досі лишається загадкою. Спитаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Як розуміти слова Путіна? Це сигнал на випередження, аби Трамп, поки святкує, розумів, що має справу з поганим, серйозним хлопцем?
Ні, це тактична гра, і статусна, і одночасно тактична гра з боку Путіна. Путін і нібито привітав Трампа, тому що це питання, яке зависло в повітрі, тому що навіть Сі Цзіньпін привітав в перший день перемоги Трампа на виборах, десь наприкінці, але привітав особисто. Наш президент відразу привітав, потім ввечері ще була і телефонна розмова, ну і були підрахунки, десь близько 70 закордонних лідерів привітали Трампа. Деякі джерела кажуть, що у Трампа вже, знаєте, я так уявляю собі, як шахматка, або, знаєте, така таблиця, да, назва країни, лідер країни, да, хто привітав, галочка, плюсик, да, хто не привітав, мінус. Ну, я утрирую, так, трошки іронізую, але, ну, щось подібне є, да. Я думаю, що Трамп, ну, як кажуть, він дуже ретельно ставиться, прискіпливо от до таких ситуацій, особливо, якщо хтось там погано про нього говорить, щось негативне, відразу чорний список. І навпаки. Тому ті, хто хочуть знайти ключик до серця Трампа, обов'язково компліменти, обов'язково треба якісь лестощі і так далі. І тому і Путін використовує цей інструмент. Ну, і про це давно навіть радники і помічники Трампа писали, ще коли він був президентом, що, на превеликий жаль, це працювало. І що на Трампа це впливало. З іншого боку, те, що він не привітав Путіна, оце вже для Трампа, я думаю, тут є і певний мінус. Дуже показова реакція Трампа. Коли були вибори, він неодноразово казав: я відразу, як тільки буду обраний президентом, подзвоню Путіну, подзвоню Зеленському і почнемо домовлятися про мир. Мир за 2-4 години. Але зараз його питають, він каже, ну, ми вирішуємо, ми узгоджуємо. Він не поспішає. Я думаю, це не випадково. Іде статусна гра. Хто кому перший подзвонить. І я думаю, що от Путін, знаєте, він, ну, за відомим прислів'ям про Магомета і гору, от Путін хоче виступати в ролі гори, до якої має прийти Трамп. Трамп це теж розуміє, статусні ігри. І тому, можливо, будуть шукати зараз такий більш-менш прийнятний формат, де б не було, знаєте, такого, хто до кого приходить, хто перший телефонує, щоб це було узгоджено, якось виглядало б нейтрально. Але я думаю, що неминуче якась розмова буде між Трампом і Путіном. Це буде початок вже переговорної гри, ініціювання переговорів про завершення війни. І далі вже буде складна історія, тому що ще треба буде вирішити, де, коли, з яким порядком денним, який формат переговорів і так далі. Хто, до речі, буде модератором з боку США, хто буде конкретно цим займатися, тому що не сам Трамп. Трамп тільки от на початку подзвонить. Але відразу Путін використовує інструмент, вірніше Росія. Путін говорить лестощі Трампу, що, мовляв, Трампа гнобили перший термін його президентства, не давали йому проводити нормальну політику. Одночасно, коли він говорить не про Трампа, а про США, жорстка критика. Навіть на адресу європейських країн, що вони маріонетки США. Так Трамп же це теж США. Да. Тому я згоден з висновком, який зробили в Інституті вивчення війни, про те, що явно Путін хоче перезавантажити відносини з США на своїх умовах. Але це неможливо, тому що тут буде принципове протиріччя. Американські інтереси не співпадають з інтересами Росії. І виникнуть купа протиріч і по війні в Україні, тому що тут Трамп зацікавлений в компромісі, а не в мирі на російських умовах. Інакше це буде перемога Росії, а США будуть сприймати як сторону, яка програла. Тому що я от можу точно сказати з свого спілкування з китайськими колегами, з дипломатами китайськими, в Китаї сприймають війну між Росією і Україною як опосередковану війну між Росією і США. І якщо програє Україна, значить програє США. А для Китаю, для США Китай головний противник, і тому не можна демонструвати слабкість ні Росії, ні Китаю. Ну це от як пояснення. Плюс Трамп не може і не хоче програвати. Він дуже така самолюбива людина, і для нього виступати програвшим, ну це просто неприйнятно, суто психологічно. Тому бути на російських умовах, ну Трамп навряд чи це погодиться. Я просто ще один приклад наведу. Коли він був президентом, він же щиро і неодноразово хотів домовитись з Путіним. Декілька разів зустрічався, багатогодинні зустрічі. Але все закінчувалося тільки погіршенням стосунків між США і Росією. Чому? Тому що Путін не йшов на жодні поступки.
А Трамп вимушений враховувати інтереси США. Ну, тоді це була Сирія і багато інших країн і питань. Зокрема, до речі, були протиріччя по договору щодо обмеження стратегічних наступальних озброєнь, де Росія теж не пішла на поступки. І зараз теж. Протиріч дуже багато. Тому, да, Путін веде свою гру, комплементарність на адресу Трампа, але протиріччя, стратегічні протиріччя між США і Росією вони залишаться. Плюс Китай. Я вже не кажу про Північну Корею і Іран. До речі, по Ірану, ну і Китай теж, буде у адміністрації Трампа дуже жорстка позиція, особливо по Ірану. Ну, з Китаєм, скоріше за все, торгівельні війни можуть бути. І тут теж протиріччя будуть з Росією. Тому оця подвійність – це тактика. Як і тактика, наприклад, з боку Лукашенка. Коли Лукашенко сказав про те, що треба висунути Трампа на Нобелівську премію миру, ну трохи ранувато. Миру ще немає. Але це натяк. Я можу вам сказати, і про це говорять різні джерела, у Трампа є мрія. Ідея фікс – стати лауреатом Нобелівської премії миру. Ну, тому що Обама став, і він теж хоче. Да. І Лукашенко про це доповіли, і Лукашенко от теж, він теж проторить свій шлях до серця Трампа от в такий спосіб. Ну, а наш президент інакше. Він теж в перший же день відновив і, скажімо так, вивів на новий рівень комунікацію з Трампом. І це абсолютно правильно з тактичної точки зору і психологічно. У нього, до речі, давня історія з стосунків з Трампом. Я от можу сказати, от чому йому треба було Зеленському привітати в перший день. Тому що, коли Зеленський став президентом, першим з закордонних лідерів, хто привітав Зеленського, був Трамп. Так що у них давня історія, тут, що називається, долг платежом красен. <laughs> Але і питання війни в Офісі президента, мені здається, вони готувалися, скоріше за все, саме до перемоги Трампа. Ну, так помітно було по деяких опосередкованих ознаках. І тому так швидко почали діяти. Але наша позиція, яку озвучує Зеленський, мир, але через силу. От те, що каже Зеленський, да, peace through strength. І це, до речі, одне з гасел Трампа ще 16-го року. Тут він теж намагається грати на позиції Трампа, але нагадуємо, ви ж самі так казали, от давайте використовувати цю позицію тільки по відношенню до України.
А чи Трамп дозволить собі втілення такої формули «мир через силу»? Тобто, чи не буде він продовжувати політику Сполучених Штатів, як от демократи, коли вони мляві, бояться нанести поразку Росії?
Ні-ні-ні. От я думаю, що як би ми не ставились до Трампа, а ставлення у нас до перемоги Трампа в Україні дуже різне.
Є хто в шоці, в паніці, все пропало, Трамп здасть Україну, а дехто навпаки. Хтось хоче миру і сподівається, що от Трамп, як обіцяє, зробить швидкий мир. А хтось, оце показово. До речі, думаю, що такі люди є і в офісі президента. Вони сподіваються, да, перша спроба буде про мир, домовитись про мир, а коли він побачить, що Путін не йде на поступки, тоді, як радять помічники Трампа і деякі люди з його оточення, треба тиснути на Росію. Як тиснути? Збільшенням воєнної допомоги Україні. І є сподівання, от і я знаю деяких колег в Україні, і не тільки в Україні, ну і деякі люди, я думаю, в команді президента, які сподіваються, що не відразу, через певний час, Трамп може діяти на нашу користь. Але головне, знаєте, от я в чому бачу функцію Трампа зараз? В тому, що він, що називається, ламає цю інерцію, яка виникла за останній рік. Ну, от ситуація, яка була при Байдені, при всій повазі до нього, він багато зробив для підтримки України, але що сталося за останній рік? Ні туди, ні сюди. І нема збільшення допомоги Україні, і нема якихось рухів щодо завершення війни. А ситуація війни на виснаження, безкінечної війни нас не влаштовувала. Зеленський спробував це якось зламати своїм планом перемоги. Ну, на жаль, часу не вистачило і не готові у Байдена. А Трамп може стати каталізатором прискорення процесів навколо України. От на це, я думаю, є певні сподівання. Правда, прискорення буде суперечливим. Спочатку спробу розпочати переговори, щоб це були швидкі переговори. Чому Зеленський каже, що швидко не значить добре, що швидко може бути втрати. Ну, він натякає на те, що хтось може вважати, що да, треба от погодитись на поступки Росії, і буде мир. Ну, так не спрацює. Я думаю, що точно і українська сторона не буде погоджуватись на більшість вимог Росії, і не може бути гри в одні ворота, щоб були поступки тільки з боку України. Потрібно, щоб була певна паритетність. Але так чи інакше ситуація буде прискорюватись, і як мінімум найближчі тижні, я думаю, можна очікувати якихось конкретних дій, ініціатив щодо початку переговорів. А от далі складніше. Я не очікую швидкого завершення переговорів, тим більше успішного завершення. І навіть вони можуть зайти в глухий кут із-за того, що дуже принципові протиріччя між Росією і Україною, і компроміс знайти буде в багатьох питаннях неможливо. І от тут буде питання для Трампа. От якщо проблема буде в Росії, скоріше за все, що вони будуть висувати ультиматуми, не готові будуть до поступок. Або просто, от як пропонують у Трампа, давайте припинення бойові дії по лінії фронту. Бонус для вас – це закриття теми членства України в НАТО. Бонус для нас – зброя.
Ну, от як в публікаціях пишуть в деяких виданнях. Дуже це, до речі, вірогідно виглядає цей план. Але у Путіна можуть погодитись по відмові від НАТО, це відповідає його інтересам, але вони хочуть демілітаризацію України. Тому зброя для України їх не дуже влаштовує. Якщо буде відмова з боку Путіна, ну тут є що робити? Треба буде реагувати, треба тиснути буде на Росію. Так що подивимось. Я думаю, що нас чекають такі, я б сказав, американські гірки в переговорах про завершення війни. Або американо-російські гірки, тому що будуть перепади і з одного, і з іншого боку, і ситуація іноді може бути такою карколомною. Але швидкого результату не буде і буде багато драматизму.
Ми під перемогою України часто, якщо не розуміємо, відчуваємо, ну, поразку Росії, коли Росія взагалі розвалюється. А Америка, вона завжди намагається стримати от цей момент, не допустити розвалу Росії. І тут питання просто, якщо ми, ну, там, перший етап з переговорами пройдемо, далі підемо більше зброї Україні. Трамп цю концепцію стримування, він її відкладе в сторону і що, і буде прощатися з Росією?
Ні, я думаю, що тут трохи інакше буде ситуація. Я думаю, що Трамп в таких категоріях взагалі не мислить. І, між іншим, я думаю, що і ми трохи неадекватно сприймаємо мислення американців. Американці бояться не розпаду Росії. От у нас цей стереотип, на мій погляд, який не відповідає дійсності, це з минулого. Ну і, можливо, трошки з ситуації кінця 22-го, початку 23-го року, коли ми думали, що війна швидко завершиться нашою перемогою, і коли не сталося, ми пояснили, що американці не хочуть поразки Росії. Ні, американці, ну, у всякому разі, адміністрації Байдена, вони не хочуть ядерної війни, вони не хочуть воєнного зіткнення з Росією. Оце точно можна сказати. Зараз тема розпаду Росії взагалі не актуальна. Можливо, це не подобається в Україні, але тим не менш це не актуально. І зараз тим більше у Трампа. Трамп, він вважає себе генієм зділок, генієм домовленостей. Да, от і зараз він спробує продемонструвати свій геній <laughs> і домовитися. А от якщо не вийде, от тоді, да, можуть бути певні імпульсивні дії. Проте ситуація от складніша. Пріоритет для Трампа, і про це говорить абсолютна більшість фахівців і в США, і у нас теж, ну, ті, хто обізнаний в ситуації. Значить, головний пріоритет для стримування, політики стримування для Трампа і його команди – це Китай. Це Китай. Пріоритет номер один. А от тут виникають цікаві історії. Дехто в команді Трампа може вважати, що давайте домовимось з Росією, і там навіть можемо скасувати частину санкцій для того, щоб відтягнути Росію від союзу з Китаєм. Такі ілюзії можуть бути у деяких людей в оточенні Трампа, але це не спрацює. Не буде Путін відмовлятися від союзу з Китаєм.
І я думаю, що ворожнеча Путіна до Америки, вона буде зберігатися. Він хоче домовитися, але на своїх умовах. А якщо не вийде на його умовах, тоді, да, знов буде якесь загострення, протистояння, як це було от і в перше президентство Трампа. Це перша проблема, яка існує. Друга проблема. У Трампа може бути така логіка. Головне зараз закінчити війну. От якщо не вийде, ну тоді, да, будемо допомагати Україні тиснути на Росію. Як довго і як буде розвиватися ситуація далі, поки ніхто не знає. Але це приблизно такий алгоритм. Проте, якщо вийде домовитись про завершення війни, тоді через певний час, і, можливо, достатньо швидко, Трамп скаже, і його команда, все, ми допомогли Україні, війна завершилась, до побачення. Хай тепер за безпеку України відповідає Європа. І хай Європа платить за безпеку. Навіть от питання про гарантії безпеки, воно буде. І, ну, у Трампа це розуміють, тому от публікацію Wall Street Journal вони пишуть, що нам можуть пообіцяти продовження постачання зброї. Це як гарантія безпеки. Ну, замість НАТО. Якщо не буде НАТО, нам вже треба якось допомогти. От буде постачання зброї. Але через певний час вони можуть сказати, ми даємо зброю, але платити за зброю маєте ви. Або, ну, в кредит, ленд-ліз, або європейці. Хай європейці платять. Питання безпеки України – це питання безпеки Європейського Союзу. До США це не має відношення. Ми піклуємося про безпеку Тайваню, Тихий океан, Близький Схід і так далі. Ну, головне, Тихий океан, Китай, от це їх буде турбувати. І така ситуація, на жаль, можлива. Не відразу, через певний час. Однак це все теоретичні конструкції. Ніхто не знає точно, як воно буде далі. От я зараз наважусь прогнозувати лише на найближчі півроку, не далі. Тому що з Трампом може бути і одне, і інше. І от ці гойдалки з одного в інший бік, вони будуть проявлятися і неодноразово. Тому не будемо забігати наперед. Да, і от є бажання перекинути фінансові питання, безпекові питання на Європу, але не зараз, а пізніше. І, до речі, саме тому Орбан, коли каже, що Трамп вийде з війни, припинить підтримку України, я не погоджуюсь з такою думкою. Зокрема і тому, що Трамп буде зберігати, поки йдуть переговори, точно буде зберігати підтримку України, воєнну підтримку України, тому що для нього це головний важіль тиску на переговорний процес і на Україну, і на Росію. Тому цю підтримку припиняти не можна. А от далі, да, далі він може сказати, що хай цим європейці займаються.
А якщо Трампу вдасться побороти режим Аятол, для Китаю це буде сигналом, що Захід переміг? Не в Україні, але на Близькому Сході. І тоді можна сказати Росії: так, припиняй і виходь з України. Чи це Мало ймовірно.
Ну, я можу підтвердити те, що більш жорстка і більш агресивна політика буде у Трампа по відношенню до Ірану. Це точно. І ну, деякі персонажі, от Гренела називають як ну, кандидата номер один на посаду держсекретаря, він налаштований антиіранський, ну і ціла низка людей в оточенні Трампа, включаючи зятя і деяких інших, ну вони близькі до Ізраїлю. І Іран – це от головний, ну, конкурент і противник номер один Китай, номер два, причому, оскільки він слабший Китаю, то там можна діяти більш агресивно, це Іран. І тут протиріччя виникнуть не з Китаєм, з Росією. От знов таки, от яка складна конфігурація. Путін хоче подружитися, да, а тут буде жорстка позиція до Ірану, і це певною мірою буде суперечити інтересам Росії. Хоча, от моє відчуття, Путіну плювати на Іран. Отримали шахеди там дещо, да, і все. Да. А так, що буде з Іраном, Путіна мало хвилює. От Китай важливіше. От з Китаєм тут складніше, тому що є залежність Росії від Китаю. А по Ірану, я думаю, що да, протиріччя будуть, але не принципові. Проте, якщо американцям вдасться повалити, я не впевнений в цьому. Насправді все складніше, і іранський режим, розумієте, вірніше, от я б сказав так, іранське суспільство, я от був в Ірані 10 років тому, ну в Тегерані тільки був, правда. Я відчув, мені це нагадало Іран, Тегеран от тоді, мені дуже нагадав, знаєте, Радянський Союз останніх років. Коли молодь, вона хоче відкритості. Не хоче, жінки молоді, не хочуть носити ці платки, вони дуже так активно користуються косметикою. Да. Молоді люди теж хочуть сучасну одязі, вони одягаються в сучасний одяг. І взагалі вони хочуть відкритості, слухати сучасну музику, дивитися сучасне кіно. І, до речі, іранський кінематограф дуже такий теж потужний. Але їм не дають. І от воно, я б сказав, так вагітно, іранське суспільство вагітно змінами. А режим дуже консервативний. І от рано чи пізно воно вибухне. Чи зможуть США і Ізраїль допомогти цьому? Можливо. Чи вийде? Не знаю. Тут залежить від багатьох обставин. Тому будемо дивитися за ситуацією. Тут важливіше, от, щоб американці якось на Росію почали впливати більше. Оце було б більш ефективно. Навіть не з точки зору розпаду, а з точки зору послаблення Росії. Зокрема, дуже неоднозначна ідея Трампа, її, ну, по-різному сприймають, багато хто критикує або скептично ставиться. Ну, ідея та бурити, бурити і бурити. Збільшення видобутку нафти. Ну, це його ідея для внутрішньої енергетичної політики, але це і інструмент тиску на Росію. Зменшення ціни на нафту. Якщо це вдасться, Не всі в цьому впевнені, але якщо це спрацює, ну добре, це буде послаблення Росії. Да, і це може дати позитивний ефект. Тому от ще раз, Трамп, він такий емоційний, імпульсивний, і він не хоче чекати. Ну добре, швидше, хай працює швидше. Не всі наслідки будуть позитивні, будуть протиріччя, будуть проблеми, але нам треба вибратися з цього застою, в якому ми опинилися. Ну і навіть для європейців Трамп – це виклик, це проблема, і ризики митної війни, і от ризики, ну скажімо так, ускладнення в євроатлантичній солідарності, ризики для НАТО. В той же час європейці зараз почали ще більш чітко усвідомлювати, що про власну безпеку треба піклуватися самим. На Америку <laughs> сподівайся, а сам не плашай. Да. І, зокрема, і з точки зору допомоги Україні. Я думаю, що тут не буде відразу змін, що тільки Європа, але тим не менш усвідомлення того, що самим треба піклуватися про власну безпеку, це теж непогано, зокрема, і з точки зору допомоги Україні. Так що при всіх викликах, проблемах, потенційних ризиках Трампа є і можуть бути, хоча поки що потенційно, і певні позитивні ефекти.
Пане Володимире, дякую вам за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.